Український гумор майже стратегічна зброя. Допомагає отримати тимчасове житло тим, чию домівку зруйнували ворожі обстріли. У модульні будинки оселилися вже чотирнадцять родин.
Ми встановили вже е, на сьогоднішній день, вже чотирнадцятий е, будиночок був встановлений сьогодні. І ще, е, там, ще чотири домики будуються. І зараз ми от поїхали з концертами збирати ще гроші.
Волонтерять актори «Ліга сміху». Вони рушили у благодійне турне Америкою.
Це перша головна місія, і я так думаю, що сьогодні ви нам в цьому допоможете, тому що е, кошти йдуть якраз на це, на найголовніше, на житло. Друге, це е, ми прийшли сьогодні вам подарувати гарний настрій, заряд позитивних емоцій і ще раз доказати, що втрачати почуття гумору навіть в такий важкий момент, навіть під час війни.
Українські гумористи вирішили створити фонд «Ліга допомоги», коли розбирали завали зруйнованих будинків цивільних. Відтоді надають людям тимчасове житло. Перший будинок в грудні торік отримала сім'я військовослужбовця з Макарова, що на Київщині.
Ця сім'я дуже цікавий кейс. Е, Ця жінка, в неї троє дівчат, а її чоловік, він служить в З С У. Просто хлопці, які розбирали ці завали там, в Київській області, вони е, спілкувалися з людьми, вони прониклися кожною історією.
В Нью-Йорку відбулися також благодійні аукціони. Серед лотів лялька-мотанка з окупованої Херсонщини і легендарний журнал «Тайм» із особистим підписом президента України Володимира Зеленського.
десять тисяч доларів два, десять тисяч доларів три! Продано!
Українці в Нью-Йорку намагаються щоразу допомагати батьківщині. Організовують акції, донатять, збирають гуманітарку, розповідають правду про війну.
Ми дуже вдячні за те, що в Нью-Йорку проводяться такі благодійні концерти для підтримки України. Ми дуже, дуже дякую. Слава Україні!
Єлизавета Чубенко з Нью-Йорка спеціально для U V N.